Вітаю вас, діти! Хто скаже, яка зараз пора року? Так, молодці, весна. Весною вся природа оживає, прокидається травичка, дерева, квіти, а ще весною прокидаються комашки. І сьогодні я хочу вас познайомити з деякими комашками.
Привіт, діти! З першими промінчиками сонця я прокинувся і полетів шукати своїх друзів комах. У мене багато друзів, і я хочу з вами їх познайомити. А ось мій перший друг червоний клоп або солдатик. Його ще називають провісником тепла, адже він вилізає перший погрітися під сонцем на зелену травичку. Мої друзі-метелики теж з'являються, як зимові морози відступають. Це метелик кропив'янка, а це лимонник. Узимку метелики спали у дуплах дерев, на горищах, у сараях. А як тільки пригріло весняне сонце, і вони прокинулися опиляти квіти. Ранньої весни з'являються мухи. Узимку вони лежали нерухомо між віконними рамами або в господарських будівлях. Перше тепло їх розбудило. Вони ще сонні повзають по стовбурах дерев та парканах і вікнах, гріючись під теплим сонцем. Пізніше прокидаються мої брати і сестрички сонечка на лісових галявинах або на схилах яру, де цвіте верба, можна побачити джмелів. Зігрівшись на сонці, летять до золотистих котиків на вербі, щоб поласувати нектаром. А це мій друг Мураха. З перших весняних промінчиків, тільки проснувшись, він починає працювати, маленький трудяга. Родина мурав'їв не гає часу, тягне гілочки, палички, щоб відбудувати та полагодити свій мурашник після зими. Ось я вас і познайомив зі своїми друзями-комахами. Ну що ж, мені потрібно летіти. До зустрічі, мої маленькі друзі!